Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт, мене звати Максим, я учень Тернопільської загальноосвітньої школи номер 4, дев'ятикласник, і сьогодні я вам розкажу погоду за 28 число. 28 квітня в Тернополі буде хмарна погода, яка протримається у Тернополі увесь день, без опадів. 28 квітня на Тернопільщині ранок очікується ясний день, а вдень та ввечері небо буде ховатися за хмарами без опадів. Ще на кінець хотів передати привіт своїм батькам і сестрі.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.